Сьогоднішня проповідь називається «Відкинутість передує славі». Хочу задати питання, знаєте, таке філософське є запитання. Як так трапилось, що Бог, який створив небо і землю, прийшов у цей світ в образі людини, прожив між людьми більше 30 років, і його не впізнали. А він не спішив цього доказувати. І більш того, він навіть забороняв учням про себе розповідати, яким було відкрито, хто він такий. Його не прийняли, як годиться, його величі, його славі. Це Бог прийшов на землю в образі людини. Знаєте, яка подія? Цьому ніхто не придав значення, крім тих людей, яким було це відкрито. Більш того, він потім дозволив себе замучити до смерті. Чому так трапилося? Чому Бог так допустив? Ви знаєте, справа в тому, що він дав право вибору людині. Щоб не примушувати, щоб це право вибору було із глибини серця, не від нажиму. Щоб людина просто зробила вибір без всякого нажиму. Або вона вибирає бути з Богом по вірі в Його Слову і проводити з ним вічність, або вибрати інший шлях незалежності від Бога. Знаєте, щоб це створіння зробило такий вибір, тут не можна нажим. Тут потрібно просто довірити Слову Його. Тому що Він хоче, щоб ми йому довірили просто по слову. Дивіться, коли було Богом створена земля і рай, і там жили перші люди Адам і Єва, і він сказав: від всякого дерева можете їсти, тільки від дерева пізнання добра зла не їжте, а то помрете. Що він очікував від людей? Повної довіри його словам. Тому що вони знали, який він.
Ви знаєте, можливо, в цьому є і відповідь на таке філософське запитання, як могло серед досконалої атмосфери, серед досконалих людей, які створені по образу Божому, народитися зло. Появився гріх. Думаю, що одна із відповідей, тому що Господь дав право вибору, зробити просто вибір людині. І взагалі місія Ісуса Христа, ми повертаємося до початку нашої розмови, місія Христа була в тому, щоб постраждати за гріхи. Він забороняв учням розповідати, хто він такий. Справа в тому, що коли ми дивимося на життя Ісуса Христа, то Слово Боже закликає нас. Закликає нас дивитися на Його страждання. Коли ми дивимося на те, який відсоток розповіді про життя Ісуса займає в Євангелії, то можна зробити висновок, зробивши таке дослідження, що п'ята частина розповіді про життя Ісуса Христа, п'ята частина, займає останні дні Його життя на землі, коли було страждання. 20% Євангелія зосереджене на стражданні Ісуса. Не на деталях Його життя, не на деталях Його підліткового життя, там одна тільки подія. Знаєте, так багато всяких історій. Іоанн каже, що якби ці всі історії хтось попробував би записати, то всі книги світу не змогли б вмістити. Ну, скільки всяких подій. Ну, чого вся увага зосереджена максимально на його стражданнях? Тому що він ради цього прийшов, щоб постраждати за наші гріхи, щоб вмерти і спасти нас від прокляття. Давайте прочитаємо з вами послання до євреїв, 11 розділ, 37 вірша, а потім плавно перейдемо на 12 розділ. Прочитаємо ці вірші. Їх каменували. Тут розповідається про послідовників Ісуса.
Їх каменували, перепилювали навпіл, вони вмирали, зарубані мечем, тинялися в овечих та козячих шкурах, збідовані, знедолені, покривджені, ті, яких світ не був гідний, тинялися в пустелях, у горах, у печерах, у земних яругах. І всі вони, засвідчені вірою, не одержали обітниці, оскільки Бог передбачив для них щось краще, щоб вони не без нас досягли завершення. Тому і ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всяку гордість та гріх, що нас легко оплутує, з терпінням прямуймо до тієї боротьби, яка перед нами, дивлячись на проводиря і вершителя віри на Ісуса, який, незважаючи на сором, замість належної йому радості, перетерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. Подумайте ж про того, хто від грішників перетерпів таку наругу над собою, щоб ви не змогли та не знемоглися та не ослабли вашими душами. Виявляється, той, хто вірить в Ісуса Христа, його не завжди буде супроводжувати гідне до нього відношення. Тут говориться про людей, і Слово Боже заявляє, що цих людей весь світ не був гідний. А вони жили, знаєте, життя, яке не гідне їхнього статусу. Як покидьки, як відкинуте суспільством. За що? За віру в Ісуса. За принципіальну позицію по відношенню до праведності або до гріха. І знаєте, в Біблії написано, що той, хто грішить, для нього праведник – це гидота. А для праведника той, хто грішить, гидота. Ісус сказав, я взагалі приніс розділення. Розділення між самими близькими людьми. В сім'ю. Тому що одні можуть повірити і прийняти, а інші сказати, а ми не віримо в це. Я знаю історію одного брата. 30 років назад він повірив в Бога.
І жінка його вигнала з дому за те, що він пішов у віру християнську. До цього часу він ще молиться і очікує її покаяння. Вони живуть в одному місці, тільки в різних місцях. Він довгий час скитався, врешті-решт десь придбав собі кімнату, десь в якомусь гуртожитку. Сім'я його ще не приймає. Ні діти, ні жінка. Господь сказав, я приніс розділення. Вони принципіально не хочуть, щоб він йшов за Ісусом. Він не розвівся, він не женився, він молиться, він очікує. І ми бачимо, що, знаєте, не завжди буде оточуючі нас люди поводитись до нас гідно. Але нам дано, як казав тільки що брат Дмитро, перемагати вірою негативне і неправильне, і негідне до нас відношення. І ми бачимо з історії церкви, і бачимо із слів Ісуса, в яких Він говорив про ознаки другого його приходу. Буде надзвичайно важкі часи. Тому що в Біблії написано, що возненавидять вас всі за ім'я моє. Я думаю, що це навіть буде на законодавчому рівні. По всьому світу закріплений такий закон. І всі люди будуть ненавидити християн. Знаєте чому? Вони будуть казати правду. Тому ми бачимо, наприклад, приклад Давида. Давайте почитаємо приклад Давида. Давид був по серцю Божому, і Господь реально через нього рухався і робив надприродні слова, діла через нього, і його весь народ надзвичайно любив. Він став генералом армії. Але ось цар позаздрив йому. І знаєш, що трапилося? Всі його відкинули. Абсолютно всі його відкинули. Був такий період, що навіть його близькі, оточуючі воїни теж захотіли його вбити. І теж захотіли його відкинути. Всі відкинули його. І знаєте, ось в цьому стані він написав псалом.
Це було із глибини серця. Я думаю, що те, що він переживав, це було пророцтво. Але Господь допустив ось ці всі обставини, це все відношення і це все відкинутість. Тому що йому потрібно було, знаєте, передати і заявити про Месію. Тому що все слово, все події, все творіння, воно, знаєте, зосереджено на увагою на Христі, на Ісусі. І дивіться, що він написав із пережитого. Він написав те, що переживав, але це було в унісон з серцем Божим. І це було не тільки про його життя, а про майбутні страждання Месії. Це записано 22-й псалом, Псалом 21, з другого вірша. «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Він навіть говорить, Давид навіть таке переживав, що і Бог його залишив. Тому що він не бачив ні з якої сторони, навіть з сторони Господа допомоги. Каже: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Далекий від мого спасіння слова мого голосіння. Боже мій, я волаю вдень, але ти не відповідаєш. Вночі я також не знаходжу спокою. Але ж ти, святий, перебуваєш у хваліннях Ізраїлю. На тебе надіялися наші батьки, вони мали довір'я, і ти їх спасав. До тебе волали і спасалися, на тебе надіялися і не були засоромлені. Я ж не людина, я черв'як, посміховисько в людей і презирство народу. Всі, хто мене бачать, глузують з мене, кривлять губи і похитують головами. Покладався на Господа, нехай тепер Він його рятує, нехай його визволить, якщо він йому любий». Дивіться, що переживав Давид. Це все було для місії його. Він був по серцю Божому. Він був пророком Божим. І він це говорив на покоління, він говорив це, знаєте, на 1000 років наперед, тому що життя його було за 1000 років до народження Ісуса. І сьогодні всі говорять, то це ж слова про Ісуса, то це ж пророцтво про його страждання, то це вся увага на ось це, на оці страждання. Але потрібно було взяти чоловіка по серцю Божому і ввести його в такий величезний, знаєте, страждання з усіх сторін, що навіть і Бог йому не відповідав. Для чого? Для того, щоб звернути увагу на Месію. Тому що всі, хто йдуть за Ісусом Христом, ці, що йдуть за Господом, вони часто будуть переживати негідне до себе становище. Але наша тема сьогодні, що відкинутість, вона передує славі. І апостол Павло, наприклад, сказав такі слова, що оті страждання, які ми в цьому світі переживаємо, вони абсолютно нічого не значать в порівнянні з тою славою, яка нас очікує. Виявляється, всі, хто йдуть за Христом, переживаючи неправильне до себе відношення і якесь, знаєте, приниження, відкинутість, ти нікому не потрібен, відкинутість, чекає слава. Апостол Павло казав, що якщо ви з ним страждаєте, то будете прославлені з ним. Ви знаєте, це все у вічності. Це все у вічності, але в Слові Господньому є такі чудові прообрази. І, знаєте, це все, те, що було з Божими людьми, ми так чудно написано Слово Боже. Я зараз розповім про історію, яка була в світі 4000 років назад. Але ми сьогодні можемо це застосувати в своєму житті і зрозуміти глибину духовної істини, що нас взагалі очікує, якщо тебе відкидають за істину, якщо тебе відкидають за правду, якщо тебе відкидають, тому що ти сказав: Ісус Бог, і Він мене спас. А це все, знаєте, ця відкинутість все більше і більше, більше будуть переживати Божі люди, то ми давайте подивимося на таку чудову історію одного Божого чоловіка, якого звали, як мого батька, Йосип. Ісус теж Йосипович. І я Йосипович. Дивіться, коротка історія. Знаєте, я, забігаючи наперед, розповім, що з ним трапилося, а потім розповім про його історію. Справа в тому, що всі, хто знали Йосипа, вони не очікували. Вони не очікували, що в одну мить він раптом опинився на недосяжній для цих людей, які його бачили, висоті. Тому що він був раб, який був кинутий у в'язницю. Знаєте, і невідомо, коли його хто б випустив. Схоже, що він був ув'язнений довічно, поки жили ті люди, які його возненавидили і за його чистоти, і за його щирості, і за його богобоязненості. Зрозуміло, що він би там би сидів, поки вони живі, тому що вони можновладці. І дивіться, в одну мить він став правителем над цим Єгиптом. В одному перекладі з Біблії написано, що він став батьком для фараона. Можете собі зрозуміти?
Фараон, захоплюючи, слухав, що скаже Йосип. Як діти слухають батьків. В таку позицію возвів його Господь. Знаєте, це міг зробити тільки Бог. Але давайте зараз розповім вам коротко цю історію. Коли Йосипу було 17 років, він жив в зажиточній, багатій сім'ї. Він був самий улюблений син свого батька, хоча він був самий молодший. І ви знаєте, йому приснилось одного разу два рази сон. В першому сні і в другому сні було показано, що його рідні брати, його батько, його мама поклоняться йому. Знаєте, із-за того, що його вибрав батько і полюбив його більше всіх інших братів, знаєте, брати сильно розсердилися на Йосипа. Хоча Йосип тут не при чому. Батько так рішив. Більш того, батько зробив так, що поставив Йосипа головним над братами, як первородний. Тобто це взагалі було не по правилам тодішнім. Взагалі не по закону того суспільства, в якому вони жили. Тому що право первородства належало тільки тому, хто перший народився. Він це первородство віддав Йосипу. Батько його Яков, тому що він розсердився на своїх дітей. Вони погано себе вели. Вони були розгільдяї. Полюбив він Йосипа. Знаєте, оце такий був вибір батька, так він зробив. І з-за цього всього рідні брати його так возненавиділи, що захотіли вбити. Але вирішив продати його в рабство. І він опинився в Єгипті рабом. А там із-за своєї відданості Богу попав у в'язницю. І коли йому виконалося 30 років, фараон його поставив правителем над всім Єгиптом. Чому? Тому що фараону теж приснилися сни. І їх ніхто не мог розгадати. І коли згадали слуги фараона, що є у в'язниці людина, єврей, полонений, раб, і він вміє тлумачити сни, його відразу фараон покликав. І той розповів йому сни. А величезний натовп, знаєте, астрологів, всяких знахарів і всіх тих колдунів, які оточували фараона, вони не змогли розгадати сни його, а Йосип розгадав, тому що ці сни були від Бога, а у Йосипа був дар тлумачення снів. Він ці сни розповів, і фараон і сказав, що потрібно робити практично, щоб визволити Єгипет від голодної смерті. І фараон, недовго думаючи, сказав: ми повинні поставити людину, щоб правильно всім управити в нашій країні. І ніхто не може зайняти це місце, крім Йосипа. Як так мог зробити фараон? Знаєте, в Біблії написано, коли ця вже історія вся пройшла, коли наступні покоління людей Божих виросли, Соломон по Божому откровенню написав притчу. І та притча звучить так, що Бог управляє серцем царя так, як потоком води, куди захоче, туди й направить. Можна зробити висновок, що це зробив Бог. І раптом Йосип став правителем всього Єгипту. Але давайте ми з вами прочитаємо коротку історію, яку залишила нам книга Псалтир. Це буде 105-й псалом, тебе 104-й, 17 по 22 вірш. Тут коротко розповідається все те, що я вам тільки що сказав. Давайте прочитаємо. А попереду них послав людину Йосипа, проданого в рабство. У кайдани закували його ноги, залізне кільце наділи на шию, доки не збулося його провіщення. Слово Господнє випробовувало його вірність. Цар послав, щоб зняти з нього кайдани, володар народів звільнив його, він зробив його господарем над своїм домом, управителем усього свого володіння, щоб напоумляв його князів за власним розсудом і навчав царських вельмож мудрості. Тобто, виявляється, Господь допустив це все в житті Йосипа для того, щоб потім його надзвичайно сильно прославити, але знаєте, що слава робить? Вона портить людей. І вона робить так, що люди, підпадаючи під цю славу, потім відступають від Господа. То написано, перед цим Слово Господнє, воно випробовувало Йосипа на вірність. І коли Господь його возніс на престол і дав йому величезну славу серед людей, він залишився тим самим Йосипом, який був у тюрмі, відданий Богу, маючи страх Божий і Люблячий Богу і поклоняючийся Йому. Тобто, що ми можемо сказати? Хочу задати два запитання. Яка ціль взагалі оправдувала приниження Ісуса Христа? Скажіть, будь ласка, для чого Господь дозволив, щоб Сина Його возненавиділи люди, творіння, замучили до смерті? Яка ціль? Спасіння людей від гріха і вічного прокляття. Тобто це оправдувало страждання Ісуса. Скажіть, будь ласка, а яка ціль оправдує приниження Божих людей, їхню відкинутість? Знаєте, яка ціль? Висота і слава, на яку возносить після цього приниження Бог. І от з прикладу Йосипа ми це і побачили. Тому відкинутість передує славі. Тому якщо нас не люблять і нас ненавидять, і з нами, знаєте, я пам'ятаю, я одній жінці свідчив про те, що Бог робить сьогодні в армії серед солдат, які моляться, живі свідчення людей, які кажуть, що ми молилися, над нами був дрон, і прямо на нас падав прив'язана ця бомба. Каже, ми бачимо, що воно на нас летить. Каже, впали і каже, Господь, спаси нас. Воно впало біля них і не зірвалося. Знаєте, отакі подібні історії я якісь розповідав цій жінці, і раптом вона на мене з такою ненавистю почала дивитися, і на мене кричать, що це все бред, що це все неможливо, що ці всі перемоги, тому що наша армія – це молодець. Слава Богу! Реально наші воїни – це молодці. Але разом з тим, в Біблії написано, коня готують до битви, але перемога від Господа. Я думаю, що Господь переможцям дає величезний внутрішній ентузіазм і сміливість. І тому перемога буде в Україні. Україна переможе. Але це не із-за того, що тільки ми молодці. Ні, таке рішення від Господа. І я їй це намагався доказати. Ну, знаєте, у відповідь почув величезну ненависть, неприязнь. І вона навіть в лиці змінилася. Вона була мене готова розірвати на кусочки. Просто із-за того, що я говорив, що є Бог, і Він над цим всім.
Тому не дивно, якщо вас будуть ненавидити за вашу віру. Не переживайте про це. Продовжуйте слідувати за Господом. І свій час Господь вас вознесе в своїй славі. Давайте ми з вами помолимося. Господі, чудний і славний Бог, благословений на віки вічні. Ми дякуємо Тобі, Господі, за те, що Ти прийшов у цей світ, що Ти спас нас, що Ти дав нам, Господі, Боже святий, Боже святий, уповання на Твоє Слово, тому що, Господі, Ти вкладаєш, Господі, його в наше серце, і ми дякуємо Тобі, Господь, за цю величезну привілегію вірити і поклонятися Тобі, і слідувати за Тобою, тому що, Господі, Ти дав нам, Господі, величезний дар, про який ми не можемо навіть пояснити, це присутність Святого Духа в нашому серці, який, Господі, якраз і відкриває нам Тебе, Боже святий, і відкриває нам істину в Слові Твоєму, наш Господь і Бог святий, і сьогоднішню цю істину, Господі, Боже святий, допоможи нам розчинити вірою в своєму серці, коли, Господі, будуть, Боже, погані обставини в нашому житті, даруй нам, Господі, тоді не мати, Господі, якийсь розпач чи відчай, але надіятися на Тебе і згадувати, Господі, про Твої страждання, Боже, і від цього отримувати, Боже, віру, Боже, і силу перемагати, наш вічний Бог. Тобі ми воздаємо всю славу, тому що ми віримо, що впереді нас чекає величезна слава на небесах. Тобі хай буде слава, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.